Друзі, всім здоров, з вами Маратон. І це моє нове відео про Honda Civic, яке я купив десь два місяці тому в одному з минулих відео. В общем-то, в сьогоднішньому відеоролику будуть дуже цікаві події, яких взагалі ніхто не очікував, тим більше я, який купив цю машину. Спойлерів, собственно, не буде. Всім приємного перегляду і погнали дивитись ролик.
Приїхав забрати Хонду, вона ще не готова і вона тут вже стоїть. Ну скільки? Ну десь два тижні, напевно, стоїть. Як зняли інвертор, ще нічого з нею не робили. Зараз буду ставити акумулятор. Піздець, братішки. Коротше, що, що її не роблять взагалі? Бо я сказав, поки беремо паузу, так як з документами непонятка, там хлопці, які мені продали, вони там типу тягнуть час. Я поки ще чекаю, але я думаю, ще тиждень, напевно, я її буду десь вже так і продавати, як є по техпаспорту. Тому інвертор то дорога річ, якби його в такому випадку робити нерентабельно, якщо її продавати по техпаспорту. А зараз я її забираю, доробимо хімчистку салону повністю, пофарбуємо капот, бампер, поставимо четвертий титан. В принципі, зробимо все те, що я хотів. І от якраз подивимось за той час, поки я то все буду робити, що буде з документами. Ага, це вже він так закритий. Фу, яка тут жарішка, вообще нереально просто тут знаходитись. На сонці машина постояла. Що, пробуємо? Ніфіга. Нема реакції. Тут чомусь дешка моргає вообще. Що вона на па... А, ні, все чітко. То може дешку треба включити, тоді вона поїде. На електриці, ні. Інвертора немає, там все розібрано. Але мені казали, що вони на ній їхали. А, може двері треба закрити, тю. В натурі. Походу, ні.
Беспредел.
Во, у мене вийшло, треба було потримати ключик. Да, срач тут, звісно, знатний. Шаліть ножик. Зараз від'їдемо матізиком. Заїду ще на миєчку, думаю, легко сполосну этот агрегат, бо він максимально страшний. В принципі, все, отак от відфоткати і на продаж.
Матіс вже на гаражах, зараз будемо робити хімчистку. А тепер у нас рихтовка. А ну-ка. Як на Жигулях в натурі. Купив такий олівець, поки хлопці тут розібрали салон, вже почали пилососити. То я хожу так підмальовую такі от моментики всякі. І так виходить досить гарно, я вам скажу. Це крило було в сколах повністю, зараз, ну так, типу, видно. Ще трохи по фарі тут помалював, але в цілому набагато краще. Так, в принципі, якщо продавати вночі, то навіть не буде видно сильно. До речі, от стосовно четвертого Титану, він був в багажнику. Зараз на машині докатка. Сам Титан нібито цілий, але такий дуже-дуже брудний, а колесо пожоване. Походу, що їхали довго на спущеному колесі, колесо, ну, резину в плані треба нову. Зараз я якраз, напевно, і займусь пошуками резини. Схоже, що тіпи десь влетіли по якомусь офроуду, влетіли в яму, а потім ще й на спущеному колесі проїхали нормально. І підкрилок теж відірвало. Підкрилок є, його треба лише поставити. Резина, до речі, майже нульцева. Літо, Greenways, Ласса, якась таку, не знаю, двадцять четвертий рік. Коротше, я думаю, напевно, що будемо фарбувати капот, передні і задні бампера у маляра якогось нормального, бо з балончиків буде трохи колхозненько. І задній бампер в будь-якому випадку він весь отакий от все відслається, тобто треба зашкурити по-хорошому, обробити весь, запаяти місцями і тоді тільки фарбувати. Сам я це, звичайно, що не зроблю, щоб воно гарно якось вийшло. І передній бампер також потребує реставрації. Тут нема кусочка, і основне, тут нема такого кусмана. І капот теж перед тим, як фарбувати, то треба його трохи рихтанути, бо він вже пом'ятий, хтось на ньому, походу, сидів. І отам от є ще вм'ятинка маленька. І тоді, якщо все це зробити, то буде хоч схожа ця машина на машину. Знімай! Ле, що за танк? Тут щось трохи погнуто.
Зараз видно? Ой, щось задуже, ні?
Да.
А як воно так?
Назар тим часом чистить сідушки. Так вона вже все виглядає, трошки пляма є, але зараз ще буде фінальна проходочка. Опа, дзвонить. Алло.
Алло, Марат, привіт.
Привіт, що там?
Це така ситуація, у мене машина зламалась.
В смислі зламалась? То як? Що сталося?
Та не їде, просто заглохло і все, не їде.
Ну ти і лох, якщо чесно. Все, пока. Треба було заливати Bardahl, не було по нього ніяких проблем. Друзі, вже в котрий раз хочу вам порадити Bardahl. Це дійсно якісна продукція, яку ми сьогодні будемо, значить, міняти масло Святославу, а також заливати йому омиваючу рідину в Альфа Ромео. А так то, друзі, компанія Bardahl заснована в С Ш А норвезьким емігрантом Оле Бардалом ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Крім великої пропозиції олив, родзинкою бренду є дійсно діючі та ефективні присадки для найрізноманітніших потреб. В Україну продукція Bardahl завозиться безпосередньо із європейського заводу компанії у Бельгії, що ще раз нам каже про чудову якість цього продукту.
Все, друзі, масло на альфочці поміняно, омивач залитий, а це значить, що машинка повністю обслужена і готова до експлуатації. Посилання на Bardahl, як завжди, залишаю в описі під цим відео, а також за промокодом «Maraton» діє знижка.
Сьогодні зранку придбав таку покришку за сімсот гривень. Вона, виходить, шістнадцятого року, сімнадцятого року точніше. Протектор нормальний, без шишок, без нічого. Так що поставимо її, я думаю, замість заднього правого колеса, а заднє праве, заднє ліве, точніше, закинемо наперед, щоб спереді були однакові покришки. І після того треба буде поїхати на розвал. Такий тепер машина має вигляд. Хотів ще поставити підкрилок, але трішки не вийшло, бо він в дуже поганому стані. Колхозити жорстко не став. Це будемо робити потім. Ще докатку, до речі, пофарбував з балона. Пернова, без пробігу. Приїхав в гараж зараз, Петро вже дороблює хімчистку. То пройшло вже, якщо що, <laughs> два дні чи скільки там днів. Так воно все виглядає, в принципі, все повідмивалось. Дуже гарний салон, в хорошому насправді стані. Правда, прокурена трохи сидушка і по торпеді є нюанси. Тут якісь шурупи були, щось вкручували. Позалишались дірки. Так, в цілому салон дуже гарний, тут тепер приємно пахне. Задній диван ще сохне. Петро зараз чистить багажник. І от я задумався над таким питанням, що мені робити з капотом та з бампером, та з заднім бампером ще. Вибір стоїть між тим, або пофарбувати максимально дешево просто з балонів це все, або віддати майстру і пофарбувати це за якісь неприємно великі кошти. Але тоді буде машина виглядати гарно. Зараз чекаю трохи час, щоб вирішити з документами, що буде по цій машині. Можна, до речі, прямо зараз буде набрати власника, бо трохи час іде, а якби нічого не вирішується з тим. І от я чекаю, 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 поки технічку не роблю в плані то інвертор, суто займаємось зовнішкою, салоном, і от від того, чи переоформиться машина чи ні, залежить майбутнє цієї машини. Дзвоню власнику машини по документах, щоб вирішити щось. Все, походу нічого ми не переоформимо. Чоловік навіть трубу не бере.
Друзі, страховку на своє авто я раджу вам оформлювати у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Можна порівняти автоцивілки від різних страхових компаній та вибрати для себе оптимальну за опціями та ціною. Доступна опція безвідсоткової оплати частинами протягом трьох місяців. Оформлення займе п'ять хвилин і готовий поліс у вас в смартфоні. А з моїм промокодом «MARATON» ви отримаєте знижку в десять відсотків. Посилання в описі.
Пройшло ще десь чотири-п'ять днів після останнього підйому, як ми тут робили хімчистку. До речі, результат дуже класний. Все офігенно вообще повідмивалось. Зараз я поїду на мийку, хочу помити підкапотку на цій машині, також помити коврики і ззовні диски. Ну, таке, коротше, по максимуму все помити, хоч зараз трохи і дощ пройшов, мокрі дороги, але мене це ніяк не останавлює. Та після того, напевно, поїду в Епіцентр, куплю балон, ну, штучки дві, і пофарбую капот та бампер. Думаю, так, по бюджетному максимуму вже зробити і потроху запуляти на продаж, бо типи по переоформленню, ну, в общем-то, так нічого з ними і не вийшло. Постійно відтягуються сроки, от, а мені якби чекати довго теж не хочу, щоб у мене ця машина затримувалась, тому буду діяти так. Також з того, що тут треба ще по-любому зробити, то розвал, бо руль стоїть приблизно отак. При тому машина їде рівно. До речі, інвертор зараз ще знятий, сідушка там закріплена так, от, щоб просто було, якби для фотографії. Так, по факту, інвертор лежить в гаражі і зараз машина їде суто на бензині. Гібридна установка не працює взагалі. Тож, до речі, стосовно того правого дзеркала, шукав по розбірках на O L X, але всі продають тільки дзеркало цілком. Ну, типу, це і понятно, бо кому потрібно буде потім суто така от штучка, внутрянка, без самого дзеркала. Щоб знайти отаку от окремо зеркальний елемент, я не зміг знайти. Саме під мою машину, саме такої от форми я його сфоткав, але знайти не зміг. Тож, напевно, сюди поставимо просто якийсь рандомний від якогось Ланоса з авторинка за сто гривень купимо, та і все, щоб воно хоча б було. Бо так виглядає взагалі не дуже. А ще зараз ми улюблене будемо намивати під капотку. Аком можна, в принципі, і скинути повністю. Чистота нереальна тепер тут, але головне в цьому ділі, щоб воно потім запустилось. Я тут прям по катушкам, по всьому лив, як має бути.
Моментик такий від струї, бампер зіскочив з кріплень. Ну, то так тримається условно, типу. А так сто вісімдесят гривень потратив і малишечка як нова. Но комари всякі тут ліпнуть. От один комар, два, три, чотири. Так і манить їх. Що по міліметрам, ребятки? Як виходити тепер? Непонятно. Сьогодні у нас дванадцяте червня, мені вчора подзвонив власник Хонди, у якого я купив її, і сказав, що нам треба зустрітись. І так і не сказав ні причини, нічого. Я зараз їду до нього на зустріч. Ще в Матізі, коротше, вихлоп відірвався. Так що взагалі з кайфом, отак третю. І пішов. Побачився з тим типом, значить, у якого я купив машину, і починається якась жорстка хрень. Він каже, що власниця, значить, на яку записана машина, вона хоче її викупити назад. Дуже сильно хоче викупити назад. Не розумію, правда, як вообще у них це так все виходить. Є підозра, що от люди, які мені продали машину, вообще навіть не попередили власницю, яка записана в техпаспорті. Коротше, така от шляпа, значить, друзі. І вони хочуть викупити назад, так не просто викупити, а в розсрочку викупити в мене. І прикиньте, і платити по двісті-двісті п'ятдесят доларів на тиждень. Я офігел, звісно, з такого розкладу. Зараз я максимально попробую вибити з них телефон власниці, бо телефон власниці вони, звісно, теж не дають. І після того зв'язатись з нею і дізнатися вообще, що і як. На крайняк, в принципі, я можу ту машину злити по техпаспорту і як мінімум в нуль я на ній вийду. Ребятки, всім привіт! Значить, написав мені на днях підписник з таким проханням. Він сам живе у Вінниці, йому потрібна машина, бусик. І він знайшов бусик, коротше, в Самборі, це Львівська область, десь сімдесят кілометрів від Львова. І, в общем, запропонував мені, щоб я ту машину поїхав оглянув, якщо машина хороша, придбав і перегнав йому у Вінницю. Тож зараз я цим, собственно, і буду займатись. Ми зараз їдемо за Святославом і поїдемо на Альфі в Самбір. Зараз у нас двадцяте червня, восьма тридцять вечора. Так що такі от справи. До речі, цінник я назвав сто п'ятдесят доларів підписнику за те, щоб якби купити машину і її перегнати у Вінницю. Я думаю, в принципі, напевно, сьогодні в ніч я б вже і поїхав на ній, і зранку був би в Вінниці. Я собі так розраховую. Так, пересіли на серйозну апаратуру. Вусатий в кадрі знову! Іу!
Друзі, всім привіт! Всім привіт!
Всім по привіту.
Зачекались, напевно, да. Ну я вже тут.
Значить, розклад у нас наступний. Ми зараз їдемо в Самбір, а конкретно на автовокзал Самбора. Там ми підбираємо військового, і він нас везе кудись там ще двадцять кілометрів за Самбір. Там, де буде, собственно, той бусик. Тож зараз ми йому набираємо і кажемо, що ми виїхали. Алло, Мар'ян, ми вже їдемо до вас.
Ну, то через скільки ви будете плюс-мінус?
Ми будемо в десятій годині, як я і казав.
Та добре, добре, я підійду, тут мені недалеко.
Добре, то я наберу хвилин за десять-п'ятнадцять.
Добре.
На зв'язку. Так, братішки, зараз легко підзаправимо Святославчика і стартуємо. Їхати нам сімдесят три кілометри, там вроді показувало. Зараз ще заїжджаємо на заправку. Продавець сказав, що в тому бусику вже давненько ніхто не їздив. Коротше, наберемо в баклагу п'ять літрів бензину на всякий випадок. Бо він сказав, що можна обсохнути, нікуди не доїхавши. Ми під'їжджаємо, будемо за десять хвилин на автовокзалі.
Десь тут збоку біля автовокзалу, як доїжджаєте, десь тут станете, де мойка, і передзвоните, де мойка є з лівої сторони.
Де мойка? Добре, добре, окей, хвилин за десять тоді будемо. Так, друзі, десь е, ще ми з продавцем проїхали сорок чи сорок п'ять кілометрів і вже приїхали в село. Зараз будемо оглядати автомобіль.
Так, друзі, але я дуже сильно замучився, бо оцей подільник-мошенник мені вчепив тоніровочку на п'ятнадцять.
То ми їдемо в бункерах, нічого не бачимо, як має бути.
І сказати, що щось видно? Нічого.
Фари ледве світять. Ну нічого, так навіть прикольніше, ні? Клас. Резина стара потріскана. А далі можете робити? Ага. Так, друзі, машина, в общем-то, не сподобалась нікому, ні мені, ні підписнику моєму. Тож зараз розвертаємось Альфа-Ромео карасьом і їдемо назад. Так що, друзі, буває таке, проїздили трохи свого часу, трохи бензину, але нічого. Що, як тобі машина в двох словах?
Та вроді норм.
Ні?
Ні, не норм.
Законне оволодіння автомобіля. У вас немає е, договору купівлі-продажу.
Окей, а Андрій, то ви йому дали машину, щоб він її зремонтував.
Він, він її пошкодив, він не мав зремонтувати і мені повернути.
Андрій її пошкодив.
Так.
А як вона в нього взагалі опинилась, та машина?
Яка вам різниця, як вона в нього опинилася? Це не його автомобіль, автомобіль мій.
Ну, то дивіться, він його мені продав, той автомобіль. І що мені тепер з цим робити?
Ну, то звертайтесь до нього. Я не знаю, ваш знайомий, ви до нього звертайтеся. Заява буде подана завтрашнього дня на викрадення автомобіля.
Угу. А можемо з вами поспілкуватись в житті?
Ні, я з вами спілкуватися не буду. До побачення.
Я поняв. Ну, добре.
Охуєть.
Ой, звісно. Думаю, треба набрати Андрія.
Це, щоб ви розуміли, ситуація за Хонду, це просто піз...
Зараз от такий час. Андрій, це знайомий знайомого, продав мені ту машину, сказав, що машина навіть тьоті оформлена. І, ну, ви, в принципі, все бачили в відео. І зараз мені дзвонить.
Та, сказали, що з тим проблем не буде, типу там обіцяли, а от зараз така ситуація, подають, тобто Марат купив, а подають машину на викрадення і мінус скільки? Виходить тисяча дев'ятсот доларів, ну, через що?
тисяча дев'ятсот я її купив. Дзвоним Андрію, запитати, як у нього справи.
Дзвоним Андрію, ну.
Алло, Андрій.
Алло?
Алло, чуєш мене?
Ну так, да, кажи.
Та, що з машиною ти мені скажи? Мені дзвонила тільки що тітка, власниця, і сказала, що буде подавати на мене і на тебе заяву за угон машини.
Е, що саме? Та ні, за оце, за оце можеш навіть не думати. Я, вона мені мала...
Не думати, а за що мені думати? Вона мені тільки що подзвонила, дивись.
Ні, та ніякої, та ні, ніякої заяви не буде.
Що з переоформленням тоді, скажи мені?
За оце можу взагалі не переживати. Яка заява, вона що, блядь, наприклад?
А хто вона тобі є?
Ну я з нею можу перебазарити, ще от попробувати зараз неї не рнути, за оце можна не переживати. Та які угон, ти що гониш? Що, що?
Я кажу, ви мені обіцяли багато разів, що машину перепишуть протягом двох-трьох тижнів. Скільки пройшло часу?
Ну, поняв, ну я ж тобі казав, я стараюся з нею зараз скинути на нет, типу, що поняв, бо вона ж спочатку...
Ну, то дивись, мені що до того? Ви мені дали слово, що машину переоформлять, переоформлять за два-три тижні. Ти зараз взагалі десь пропадаєш, і що мені робити? Дзвонить зараз та тітка, каже, що хоче подавати заяву.
А як вона взагалі на тебе вийшла, я не викупаю.
Та звідки я знаю? В оголошенні, може, побачила, бо я її виставив на продаж.
Я поняв. А коли вона на тебе дзвонила?
Тільки що, дві хвилини тому. Та ти мені скажи, звідки машина і хто вона тобі взагалі?
Та блядь, я сказав тобі, це моя тьотя. Вона поїхала була за бугора. В неї була робота. Ми взяли в неї машину. По ідеї, машина ізначально мала лишитися у мене. Потім сталася ситуація, що нам треба було філки, типу, і треба було слити тачку, бо ми не, ну, типу, ми не, не знали, де взяти лаве на цю машину, розумієш?
Ну, то дивись. Ну, то дивись, вибач, що переб'ю тебе.
Нам треба було заплатити іншу хер.
Чому, послухай, чому ви її продали, якщо вона тоді не в курсі того, якщо вона власниця по документах?
Вона в курсі. То, що вона зараз чеше, старий, я з, я з тобою переписувався, я говорив, що вона зараз зі мною починає якісь конфлікти вести.
Ну, а як може бути таке, що вона в курсі і дзвонить?
В неї, поняв, чоловік військовий, вони якось посралися, я так поняв з ним. А цю машину, типу...
Ну, а що я крайній в цій ситуації, що вони посрали, що вона там щось гонить на мене?
Ні, та...
Ви мені дали одне, виходить, слово, сказали одне, зараз зовсім інше.
Ні, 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 ти, ти на рахунок цього взагалі...
Я кажу, що я маю бути крайнім в цій, в цій ситуації?
Ти не будеш крайній по-любому в цій ситуації.
Та я вже крайній, бо я по срокам вже скільки чекаю? Два місяці, ви мені казали два-три тижні.
Я так сам хотів, розумієш?
Ну, то як ми тоді то будемо рішати? Бо я не маю часу, щоб її тягнути, або давайте ви купляйте її назад, або щось, ну, думаємо з тим. Я не можу її, ну, місяцями у себе тримати.
Ні, ну це понятно, це понятно, я все розумію.
То теж заморожені гроші мої.
Дивись, давай, давай завтра наберемося до обіду, щоб зараз не на вечір. Я зараз подумаю, як це грамотно зробити.
Ну, то ти скажеш, наберемося, знову пропадеш десь. Ти мені сьогодні так само написав, я тебе завтра вийду на зв'язок.
Ні, та, та я просто пропадаю, я на селі, розумієш, в мене, в мене просто трошки проблеми в селі по сімейному.
Ні, ну тому міг щось відписати чи як, то... Чуєш, давай набери вже її зараз і запитай, що вона собі там думає взагалі на рахунок тої машини.
А я зараз не буду з нею говорити, я тобі прямо кажу.
Чого?
Бо це, це безсмислено зараз буде. Це вже на вечір, бляха. Це, це зараз не кипіш буде.
Ну, вона мені тільки що набрала, вона не спить нічого.
Мені проще буде її набрати зранку. І з нею нормально обсудити.
Ну, але дивись, я кажу ще раз, що я не маю часу багато її у себе тримати.
Давай отак, це от завтра, нехай буде день, я до тебе віддзвонюся, скажу, що до чого, і ще буквально один деньок.
Угу.
І все. Нормально буде?
Ну давай, я тоді чекатиму дзвінка. Коротше, отака от штука, друзі. Отак воно буває, коли пов'язуєтесь з мутними типами.
Вот.
Модний тип через мене. <laughs>
Ні, ну але, типу, сам розумів, на що йду, якби. Зато контент буде. Все, пошли спать.
Пошли движачить караоке.
Да.
The next day.
Коротше, вчора, виходить, була ж та ситуація з Андрієм. Сьогодні він мені сказав, завтра до п'ятої години вечора має він приїхати і викупити машину. Так що будемо чекати подальший розвиток подій. До завтра.
Друзі, в двох словах розповідаю, яка у мене зараз ситуація з Хондою. Коротше, тоді, коли вона мені останній раз дзвонила вночі і пригрозила то, що на мене напише заяву, типу, і на те, що машина угнана, і на то Андрія, і на мене. Я офігел, ну і більше з нею не спілкувався, подумав, вона якась типу чокнута. Андрій мені сказав, що вчора ще мав до п'ятої години викупити машину. Вночі написав, як зазвичай, що у нього не виходить, щось там він там завтикав за мене, забув десь в селі. Сказав, сьогодні вийде на зв'язок, вже четверта година вечора, ніхто не вийшов на зв'язок. Я набрав власниці тої Хонди, поговорив з нею, вона нормальна, адекватна типічка виявилась. З нею обсудили. Получається, історія така, що її муж військовий, він ту машину розбив, Андрій, я так розумію, віддав на ремонт, Андрій просто продав мені. Така от, получається, історія. А та типічка, вона подала заяву на угон цієї машини, я так поняв, але її ще, типу, не розглянули, не прийняли, походу. Так що максимально стрьомна ситуація. Андрій не бере трубки, Вова, його друг, не бере трубки, типи просто пропали. Зараз дзвонимо власниці Хонди. Так, добрий день ще раз. Я от хотів би запитати Андрій для вас, то якби хто я взагалі? Бо він мені сказав, що якби ви його тьотя. Наскільки то правда?
Він обманув.
А яка історія взагалі? Тобто ви йому дали машину, щоб він її відремонтував після аварії?
Так.
А де ви його знайшли?
Там, ну, це не я, це е, мій е, хлопець, чоловік, ну, я...
Просто теж таке питання, якщо ви йому дали зремонтувати машину, то техпаспорт як у нього опинився?
Це е, <laughs> довга історія, тому що мій чоловік, він був з дівчинкою, його знайомою, його, е, і вони попросили там на цвинтар поїхати і назад. Пропали, знайшли. Е, знайшлися, він, він сказав, що він попав в яму, там треба поміняти це, він зремонтує і верне її. І воно так тягнулося, ми, він був з нами на зв'язку, кожен день зідзванювався. І коли він вам вже продав, він розказував, що ви її ремонтуєте.
Ну, я її придбав, так, для того, щоб ремонтувати. Але ви кажете, ви її продава- продавати ніяк, типу, не планували.
Ну, я не планувала.
Таке питання, чи цікаво вам буде її, можливо, у мене викупити і потім з тим Андрієм розбиратись самостійно?
Я не буду викупляти свою власність.
Добре, то о, скажіть ви, як бачите взагалі розвиток цієї ситуації?
І мені треба обдумати.
Тому що я не, не можу зараз чітко сказати, як бачити.
Угу.
По-перше, треба Андрія знайти.
Я поняв вас. Добре, тоді що, будемо тоді шукати Андрія і далі спілкуватись з ним, так?
Так.
Коротше, Андрій обманув, Андрій не е, родич цієї тьоті. Йому ця тьотя дала машину просто, щоб відремонтувати, але так склалось, що, ну, я зараз вам перевожу дословно, що Андрію кудись треба було поїхати, він попросив техпаспорт, та тьотя йому дозволила, і Андрій з техпаспортом пропав. Але кожен день виходив на зв'язок, після того продав просто машину мені. Коротше, аферисти страшні. Так, ребятки, зараз поїдемо за машиною, за дев'яткою в городок.
За дев'ятку.
За скільки?
тридцять з чимось кілометрів.
Ні, ні, скільки машина коштує?
А, двісті п'ятдесят доларів.
двісті п'ятдесят баксів. Коротше, от этот штрих хоче собі купити машину за двісті п'ятдесят баксів. Замість Фабії, да?
Це плюс до Фабії буде.
Коротше, друзі, така дев'ятка за п'ятнадцять тисяч стоїть, за двісті п'ятдесят доларів ми йдемо забирати. Повірте нам на слово, машина бомба. Вже доїжджаємо до машини, отакі тут у нас класні види, справа поля, зліва поля, офігенна дорога. Тільки Матіз трохи ковбасить, там колесо переднє ліве криве. Тим часом залишилось шість хвилин, чотири і три кілометри. Провірка тормозов! Клас.
Клас.
Отакі тут дороги, друзі, офігенні. Саме для Матіза.
Опа.
Вон, ого, встречка.
Опа.
Я спочатку подумав, та й людина вилазить.
Я перше теж.
Якась велика. Добрий день. Оффроуд. Хвилинка оффроуда. Все як має бути. І тут кінь просто вилітає, ні?
Нахі! Ну і де?
Вже отут під'їжджаємо до машини.
О, десь тут, все отут.
Отут, да? Да. Біля цих воріт. Приїхали. Що розкажеш про неї?
Їздить, їздить.
Така куліса прям дуже сильно розболтана. Вона троїть. Так, типу, ціла, але тут ззаді гнилий піддомкратник. І спереді, по-моєму, теж трохи. І переварювалось частково дно. Тут трохи краще. Таке, чуєш, ходова розбита.
Mm.
Капітально. Зараз заторможу трохи різко.
Вроді норм. Да, вона димить. І що, як враження? Варіант нам цей не сподобався, тож будемо шукати щось далі, да? Ти будеш шукати.
Да, будемо шукати.
Друзі, ну ось, собственно, і все. Відео підходить до кінця. Хочу вам закинути спойлер. Я буду ще робити другу частину з розбірками, так сказати, по цій машині, бо ну там жесть вообще, що сталося в натурі. Типу, я такого не теж не очікував. Я офігел вообще.
Приходжу, ми сідаємо на лавочку, вона мені каже, що я хочу назад свою машину.
Так що обов'язково підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за всіма новинами, якщо ви ще не підписані, звичайно. Також підписуйтесь на мій telegram-канал. Посилання в описі під цим відео. Там я пощу всю актуальну інфу про себе, про якісь події, про машини, про, в общем, все пов'язане зі мною. Так що, кому цікаво, можна підписатись. А так, в принципі, все. Всіх обняв. Пока!